У мене ж...
Кажи, кажи!
Що, що кажи?
То що, ну так того разу була така ж реакція, хіба ні?
І прекрасно, і прекрасно.
І ти в голосі?
І я в голосі, я в другому шансі, це і честь, і відповідальність, і ще одна можливість показати, певно, як звучу я, чого мені хочеться, чого мені хочеться донести до
Ще одні нокаути.
А чого тобі хочеться?
глядача.
От скажи нам просто зараз. От так проанонсуй.
Мені хочеться показати те, що в мене є всередині. Мій багатий світ, мій досвід, моє звучання. Я хочу бути на сцені не просто м, людиною, яка вміє показувати різні жанри, а яка а, безпосередньо показує те, яка вона є.
Ну, то був надзвичайний спів.
Так.
Але скажи, будь ласка, ти щойно <laughs> з кимось ділилась і казала дякую за підтримку. Хто це був?
А, це була викладач вокалу Вікторія.
Клас.
Угу.
Так, це, це, це
Викладач вокалу, передаємо вітання.
Так.
перше, що я відкрила після а, того, як вийшла зі сцени. А, я, я надзвичайно вдячна, безмежно вдячна Вікторії, Євгенії за те, що вони нас надихали, вони підказували, вони направляли нас.
Ну, вони вболівали тут страшенно за
Без вони вболів...
Так, так, так.
тебе.
Ми з ними, ми... Ух, ми там розривали і в гримерці, і в вокальному класі. Я дуже щаслива.
Так, вони вболівали.
Слухай, ну знаєш, е...
Так, так, вони, вони як за дитя, за кожну людину, як за своє дитя.
я боюсь тих слів, але е, вангую, що цей виступ будуть дивитися по декілька разів на день.
Ну, так.
Це виступ настрою. Коли комусь буде, знаєш, так, ну трішки тускно на душі, вони будуть такі: ой, хочемо включити ось саме цей.
Ой, клас!
Просто пісня, неймовірно. Ти співала, аранжування – це от твоя вся ідея, так?
Це не тільки моя ідея, це мікс, а, а, мій мікс та мікс Олі. А, вона підсказала певні родзинки цього номеру. Я щось свого додала. А, загальний настрій був такий, який є на весіллях в Карпатах.
Угу.
А буває тільки так, буває весело. По, по-іншому, це величезні весілля, це...
Так, це двісті-триста пар, шістсот людей.
Е, О, чекайте, а там ще е, румунське весілля є, де
<laughs>
Танці, співи.
п'ятсот людей і, і більше.
Так.
Так, дуже весело, дуже душевно, дуже м, запальний настрій впродовж всього свята на закарпатських весіллях.
Почекай.
І впродовж всього твого виступу було так.
Їх суперсила – голос. Обери і ти свою суперсилу разом з Київстар.
Зроби свій тариф особливим, додаткові гігабайти, домашній інтернет та, звісно ж, Київстар ТБ. Або, або щось інше без додаткової плати. А, Марта, насправді пісня весільна, але ми знаємо, що на весіллі є дуже багато обрядових пісень. Про що саме вона? Це вже от одружилися, чи це тільки до шлюбу йдуть, чи це за столи сідають?
Ой, це вже коли е, відбулася церемонія віч- вінчання, коли вже е, відбувся перший стіл, застілля, перше застілля, розпочинаються драйвові танці і перший танцювальний блок
Угу.
Мгм.
– це блок з народних композицій, зазвичай естрадно-народних.
Клас.
І на Закарпатті, на жаль, я не можу продемонструвати вам цього відео, але на Закарпатті є танці народні, без яких не обходиться жодне весілля на Закарпатті. Тобто це традиція, яку несуть з покоління в покоління, яку передають від найменшого наймолодші дітлахи, які присутні на весіллі, вони знають, що це, всі збігаються в одне коло і просто наче крутяться, як барабан.
Так.
Знаєш, я просто хочу ще сказати, бо ще одне питання. Просто в одному із...
Приїжджайте на Закарпаття на весілля.
Я приїду.
Мгм. Так.
Запрошуємо.
А просто в одному із інтерв'ю Оля Полякова, твоя тренерка, казала, що щоб зробити великий концерт, артистам доводиться протягом року працювати і на корпоративах. Отож зараз є можливість звернутися до всіх глядачів. Ви почули цю неймовірну пісню. Тепер, мені здається, ти маєш бути така запальничка на кожному українському весіллі.
Ну все, на кожному
Весілля,
Тільки...
весіллі буде лунати Марта Липчей.
Так. Так, тому е, контакти ви всі знайдете в Марти на інстаграм-сторінці.
А, сподіваюсь,
Заходьте, підписуйтесь на неї і замовляйте.
а краще, а краще на великій сцені зустрінемося.
Це звичайно. От, власне, і про велику сцену можна.
Так, і побачимо один одного на великій сцені.
Так.
Ні, мені було д- інше цікаве дуже. Ти така енергійна, драйвова, і ду- дуже хочеться дізнатися щось таке пікантне. Ось було щось таке в твоєму житті, за що тобі було дуже соромно?
М-
<laughs> Ти так сказала, одразу я згадав, знаєш, свої моменти.
Ні, зараз ти розкажеш.
да?
Зараз всі розкажуть.
Та я не згадаю. Ну, поза, поза як я дуже відверта,
Марта тримає інтригу, тому що знає, що...
Так, тому, тому я тебе і запитала це, тому що ти відверта.
емоційна. А, ну, неловкостей не було. Ні, та я...
Ну, значить, буде.
Ну і добре.
<laughs> Все в тебе попереду. <laughs>
Сподіваюсь, не буде.
Так, ні, але якщо буде, тільки хороше.
Але куди без цього? Це фарби.
Так, тільки в хорошому напрямку. Це є баланс в природі, знаєш, той природній баланс. А я все ж таки повернусь до великих сцен, ти так зачепила, щоб зустрічатися на великих сценах. З Олею Поляковою ти вже попрацювала, зараз будеш працювати з Олександрою Заріцькою. А з ким із великих зірок ти взагалі б ще мріяла е, українського шоу-бізнесу постояти на одній сцені?
Клас, це крутий досвід. Постояти чи, можливо, записати дует, поспівати разом.
Слухай, ти настільки самобутня артистка.
Поспівати, поспівати.
Що, то, хай, хай до тебе всі, знаєш, що прийдуть просити дует.
Ну, що таке постояти, щось поспівати.
Так, звичайно, щоб, ну, от поспівати.
Е,
Але знаєш, ну от так говорять в народі, от стати на сцену з великим артистом. Ну, стати в розумінні того, щоб поспівати.
Фіт? А, ну, мені би хотілося. Це, це нові артисти, це а, нова хвиля артистів.
Нові. От дивлюсь на тебе, Аліна Паш.
Це, на, допустимо, це ж землячка наша. Можливо, і Аліна Паш, це може бути Дорн, це може бути Лаут, е, Константин.
Ага, клас.
Це так, так, люди, які мені до вподоби, які їхня музика резонує е, мені зі мною, їхня творчість мені до вподоби.
Чи твоя суперсила кіно? Давай дізнаємось.
Кіно?
Кіно.
Ага.
Зараз ти бачиш на екрані запитання і відповіді.
Ух!
Звичайно ж, одна із них правильна. Як звали господаря? Ну, о, знаєш, може бути дві. А ти вже побачила Вікторія і кажи.
Можна, можна я одразу? Та, можна я одразу відповім?
Так.
Його звали Вікторія, як мою найкращу подругу. Все.
Так.
І це правильна
Правильна
Паркер,
відповідь.
відповідь.
<laughs> Так, Паркер.
закреслюємо.
Звичайно ж, ти знаєш, що це був Паркер. Як називається?
Як, ця, ця, як називається ця комедія?
Так.
Мачо і Ботан, Копи в школі, Шмідт і Дженко. Дивись на нього.
Мачо і ботан копи в школі.
<laughs> До речі, підходить, але Мачо Ботан правильна відповідь.
А їх звати е, е, Шмідт і Дженко.
А при тому всьому,
Так?
Між тим.
О.
що е, ми насправді, я дивився цей фільм, і я забув, як їх звати, і знаєш, мені теж підказали, та
Ніхто не знає.
Так, і мені підказав.
Шмідт і Дженко теж правильно, я такий, а класно. Тому Мачо і Ботан, правильна
Все.
Ага, подив... а, а, а по чому я би могла зрозуміти, що це е, Шмідт і Джен?
відповідь. Там ж такий мачо і, ну, такий,
Да ні, Мачо і Ботан
А, мач...
е,
а,
воно назива-
так.
а, ой.
називається. Все нормально, все, все правильно.
Мачо і Ботан, все дуже добре, ти правильно відповіла.
Так, там мачо ж такий був.
Щось ми будемо...
Як звати дракона, головного героя мультфільму «Як приборкати дракона»?
Вона...
Безхвостик, беззубик, Ікінг.
Беззубик. Це хороший, це
Ото всі знають, слухайте.
Всі знають, так.
хороший мультик. Так.
Всі знають цей мультфільм. А цей мультфільм і ті фільми, які ми тільки що бачили на екрані, можна переглянути на Київстар ТБ. І ви також! Адже Київстар ТБ, дивись вдома і будь де.
Київстар тебе, дивись вдома і будь де.
Клас.
Марта, відправляємо тебе готуватися до твоїх наступних нокаутів в команді другого шансу.
Нокаут. І бажаємо тобі успіхів.
Дякую. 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 Сподіваюся зачарувати.
Вперед! А у чому твоя суперсила? Розкажи нам та виграй крутий подарунок. Місяць доступу до Київстар ТБ з пакетом Преміум ейч ді.
Умови надзвичайно прості. Підписуйся на YouTube канал «Голосу», напиши під цим відео бекстейджу, у чому твоя суперсила, і не забувай хештег «Київстар Суперсила».
Чекай наступного випуску бекстейджу, щоб дізнатись, чи є ти серед переможців.
А ми з вами прощаємось до наступного тижня. Зустрінемось в прямих ефірах.
Підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі та вподобайки. Та не забувайте, ваша підтримка дуже важлива для учасників. Побачимось вже за тиждень.
Пока!
Дивись «Голос країни» о двадцять першій нуль нуль на Київстар Т Б.